Всім привіт! Сьогодні готую квашені помідори. Для цього мені потрібно 1 кг 720 грамів помідорів. Бажано сливки, але в цьому році готую такі, які вродили. Один лист хрону, 2 зубчики часнику, 6 таблеток аспірину, ацетилсаліцилової кислоти, столова ложка солі з гіркою, 9% оцту 100 мл, 100 г цукру, лаврового листочки 3 штуки, перець гіркий горошок, чорний 5 штук та 3 духмяного. І вода. В бутиль на дно відправляю хрін, спеції, часник я нарізала, з ацетилкою спеції всі відправила, сіль з цукром, оцет та викладаю помідори. Банку я не стерилізую, просто вимиваю. Якщо помідори сливки, то там десь кілограми на 2 орієнтуйтесь помідорів. Тобто бутиль ми повністю заповнюємо помідорами. Вага плюс-мінус може відрізнятись. І тепер заливаю водою. В мене вийшло 1 літр 300 мл води, але плюс-мінус літраж води також буде відрізнятися в залежності від того, наскільки ви наповнили банку. На рецепт, на маринад це не особої ролі не зіграє, оскільки весь маринад у нас вже в банці. Помідори для квашення готові, їх можна виносити в погріб. Що головне, коли виносите в погріб, помідори в нас закриті капроновою кришкою, достатньо плотною, потрібно їх перевернути і щоб неділю вони постояли в перевернутому вигляді. Як я це роблю?
Ось таким чином. Я перевернула помідори. Через неділю їх можна буде перевернути назад і залишитись десь місяці на два, щоб вони квасилися. Ту юшку, яка стече, трошки витече, додавати, додавати, нічого доливати не треба. Отак, як залишиться, скільки юшки, але тільки плотною кришкою закрити. Помідори дуже смачні, я завжди користуюсь тільки цим рецептом. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. Всім дякую, до нових зустрічей!